Якби мене більше любили в дитинстві, я б зараз жила набагато краще. Але світ несправедливий. З таким запитом прийшла моя клієнтка, виснажена, з відчаєм в очах. У дитинстві вона була хорошою дівчинкою, відмінниця, допомагала вдома, слухняна. Але це сприймалося як норма. Похвали не було, а сварили як усіх. Так вона старалась ще більше, щоб заслужити любов. А у відповідь: ось подивись, яка молодець он наша сусідка. У підлітковому віці ті ж зусилля, допомога, відповідальність, жодних пригод, а у відповідь підозри, холод і осуд. Так вона виросла з думкою: комусь любов просто так, а я маю заслужити. У методі ми знайшли її внутрішню дівчинку, живу, творчу, але змушену бути сильною. Контроль стискав її тіло, а всередині тлів маленький вогник життя. Коли вона дала собі право на любов, тіло розтануло, з'явилось тепло і віра, що світ не проти неї. Досить скаржитись на несправедливість. Прийди на консультацію, я покажу, як за 7 кроків трансформувати біль у силу, а образу у любов. Записуйся.